Це і є той спорткомплекс, будувати який розпочали понад двадцять років тому. Зводили його толокою, до будівництва доклали рук і коштів двадцять два місцевих сільських колективних господарства. Плани були грандіозні, адже на діючому стадіоні «Горинь» здавна проводять чимало змагань.
Спортивний зал, е, м, потім побутове приміщення, роздягаль, роздягалки, м, душові кімнати, кімнати для заняття там гімнастикою і так далі. А м, великий зал там е, с- с- цей, м, волейбольна площадка, баскетбольна площадка повинна була бути.
Нині спорткомплекс готовий на п'ятдесят відсотків. Довгобуд особисто оглянув голова облдержадміністрації Василь Берташ. Однозначної позитивної відповіді щодо його добудови він не дав, але пообіцяв питання уважно вивчити.
Я зберу е, ще раз нараду в області, е, виїдуть сюди проєктно-кошторисна група і більш детально вже розпишуть, а скільки ж треба коштів, це буде одна черга чи дві черги, і вже тоді е, прийму е, вже більш ґрунтовне рішення.
Сумніви голови адміністрації зрозумілі, бо за попередніми розрахунками добудова спорткомплексу обійдеться у понад п'ять мільйонів гривень. Комісія, про яку говорив губернатор, і має вивчити доцільність витрачання таких значних коштів, адже нині існують значно дешевші сучасні модульні конструкції для зведення нових спортивних споруд. І у наступному році, за словами Василя Берташа, на Рівненщині з'явиться відразу кілька спорткомплексів, збудованих таким способом. Це і економно, і швидко. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».